Друзі, привіт! Сьогодні субота. По суботах у нас з чоловіком закупи. Закупляємося на тиждень, ну, дещо з продуктів, получається, що трошки довше нам вистачає. Отже, сьогодні ми були в А Т Б, в нашому такому магазинчику супермаркету Дивоцін. Також зайшла я ще в польський магазинчик за деякими товарами і в м'ясний. Тому давайте по порядку покажу, що ми купили. Отже, тут у нас памперси, ззаді там на фоні є. Беремо дівчаткам трусиками вже, бо вдіваємо лише на ніч або коли кудись йдемо, там в садочок чи куди. І пеленки. Пеленки я купила своїм курчаткам, бо в нас було якраз вчора поповнення. Тому поки що користуємося пеленками. Значить, купила дві пачечки масла Радимо на сімдесят два і вісімдесят два відсотки. Кусочок сиру такий гарний великий голландського. Тут у нас, значить, дві ем, такі швидко, ем, картопляне пюре, <laughs> швидко завар, швидко заварне. Беру їх, от так само і така вермішель є замість мівіни. Взяла чотири штучки в перший раз на пробу. Беру навіщо, дівчата? Таку собі ничку, скажімо так, на зиму, м'яко кажучи. <laughs> Не знаємо через війну, що буде, на що чекати, тому роблю деякий запас продуктів. Можливо, трохи згодом зроблю відео, що саме туди я кладу. Там в кладовці консервація і деякі продукти, покажу згодом. Отже, взяла в А Т Б ось такі от спагетті тай, вони були дешеві, щось шістнадцять гривень, захотіла попробувати. Також ось таку от вермішель, мої діти люблять їсти, гарно їдять швидко її. А потім є ось такий от великий майонез взяли, тому що будемо робити салат із крабових паличок. Якраз купила їх ось. Е, так, у нас тут є ще соус Оліс, солодкий чилі. Закінчились спеції, вирішила взяти паприку копчену, хмелі сунелі, чесник гранульований. Е, також дуже часто печу дівчаткам щось домашнє, тому цукор ванільний, розпушувач для тіста стараюсь часто купляти. Е, ось такі от чаї були в А Т Б на знижках по чотирнадцять-вісімнадцять гривень. Якісь польські, не знаю, буду пробувати, перший раз взяла, не знаю, які вони. Також в Дивоцін взяла ось таку от каву Milk Chocolate. Чоловік захотів, я сумніваюся, звичайно, що вона добра, також коштувала якось п'ятдесят п'ять гривень, ну не знаю. <laughs> Якась така собі ціна. Було на знижці в А Т Б згущене молоко. Дуже люблю, взяла. Ось така от олія була в Дивоцін. п'ятдесят шість гривень, по-моєму, тут літра є.
Дітям взяли банани і лохину. Лохина коштувала двісті грам тридцять сім гривень. І банани, банани досить, досить дорого, зараз виходить кілограм сорок шість гривень в А Т Б. Взяли чотири штучки, не пам'ятаю, яка ціна. В польському магазині взяла ось такий тунець за сорок п'ять гривень, тут сто дев'яносто грамів, по-моєму. І ось таку от величезну нутеллу. Зараз вам покажу, скільки тут є. Не бачу щось. шістсот грамів. Дівчатка, коштувала, щоб не збрехати, сто п'ятдесят п'ять гривень в польському магазині. Тобто велика баночка, в А Т Б така маленька коштує щось сто двадцять з чимось. Там гарна ціна досить. Значить, взяла ще там за двадцять шість гривень лаціати, ось такий от сирочок з помідорками. Крабові палички вже показувала. В А Т Б взяла сметанку і кефір. Кефіра хочу робити піцу таку рідку. Взяла два огірочки, все літо були свої, тепер вже закінчились, тому приходиться купляти. І той чоловік вже потім показав, що я взяла один гнилий. Ну, буває. Два лимончика. Лимончики в нас в А Т Б по п'ятдесят шість гривень за кілограм. Взяла дві пачечки такого молока, сюди поставила лише одне, бо не вміщається для дітей, або на йогурт, або на кашку. Ось такі от сосиски ми взяли, правда, вже половину з'їли в польському магазині. Взяла е, три штуки цукру, е, значить, для консервації і так, щоб давати в чай, в каву. І в польському магазині взяла ось такі от, е, навіть не знаю, як їх назвати, тортеліні. Тортеліні, равіолі, не знаю, з грибочками попробувати. В суп кинути, я думаю, буде смачно. Так, також взяла кілограм сто десь свинини вийшло, для того, щоб зробити з курятиною фарш. Взяла ось такий от паштетик в польському магазині, теж двадцять шість гривень коштував якось. І взяла пів палички ось такої от делікатної ковбаски. Ще взяли е, паштет, але ми його вже з'їли. Ось. Ось такі от у нас були закупи. Ціну вкажу потім, в загальному, скільки це все коштувало. Потім вкажу на, десь на відео. Е, також ми ще купляли собакам корм, ну, звичайно, що я не буду показувати, купляли курячі хребти і, і кістки. Е, тому ось такі от у нас вийшли закупи. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо хочете якісь запитання, питайтеся в коментарях. Дуже вам дякую. І до зустрічі в іншому відео.